86-й концертний сезон відкрито в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк. Підбили підсумки попереднього, говорили про проведення філармонійних вечорів та презентували оновлену програму. Більше розкажуть наші журналісти.
Ювілейні концерти провідних колективів та одразу кілька прем'єр. Так стартує новий філармонійний сезон.
Цього року наш сезон буде знову дечим унікальний і цікавий. Ми маємо три дуже цікаві прем'єри. Перша прем'єра – це опера «Катерина», яка відбудеться 25 вересня, 23 жовтня і 6 листопада. Наступна прем'єра – це буде 14 жовтня. Усейн Бекіров з симфонічним оркестром. І ще одна прем'єра – це буде наша балетна школа «Казки над пуантами». Це буде 28 вересня і 28 жовтня.
У програмі сезону з'являться й нові формати, зокрема, концерти для найменших слухачів.
Ми подумали, дитячі концерти – це саме те, що нам потрібно. Тому цього сезону ми представляємо вам серію дитячих концертів, і це буде різноманітні жанри від класики до джазу і до сучасних тенденцій, до сучасних мелодій, які дітки також будуть впізнавати.
А ще філармонія також стане доступнішою для відвідувачів. Запроваджено пільгові квитки для різних категорій.
Минулого року ми запровадили знижку для студентів в розмірі 50%. Це не тільки йде мова про студентів, також про школярів, тобто про всіх здобувачів освіти – школярі, студенти, аспіранти. Також цього року ми зробили знижки для пенсіонерів в розмірі 50%. Чималу знижку зробили для людей з інвалідністю, також для учасників бойових дій. І невеличку знижку зробили також для внутрішньо переміщених осіб та багатодітних сімей. А також приємністю є те, що дітки до 3 років від цього року зможуть відвідувати філармонію абсолютно безкоштовно.
Згадали і про нещодавні філармонійні вечори. Частину виручених коштів спрямують на придбання генератора, який передадуть українським захисникам.